Дивіться, на мою думку, є два е, критичних законопроекти для воєнного стану. Перше – це мобілізація, тому що вона стосується фронту, а друге – це економічне бронювання, тому що воно стосується тилу. Так, і е, говорити зараз, е, є чи нема голосів, без проведення попередньої дискусії навіть у фракції, ну, мені здається, що це трошки так схоже на, е, на не до кінця е, розуміння інформації того, наскільки ця потреба велика в економічному блоці. Тому що у нас є звернення, ну, напевно, всіх найбільших бізнес-асоціацій, починаючи від Європейської бізнес-асоціації, СЕО Клаба, Спілки українських підприємців і інших, інших, інших організацій, які в тій чи іншій формі висловлюють підтримку цьому, цьому проекту закону, цьому, цій ініціативі. Тому казати, що ми не підтримуємо, це все одно, що казати бізнесу, що ми не підтримуємо вас. І мені здається, що дивлячись на аналогію з законом про мобілізацію, як важко він йшов, і так само, який скепсис був довкола того, що буде прийнято, не буде прийнято закон про мобілізацію, то тут ситуація буде дуже схожа. Звісно, що ми всі є політиками, у нас у всіх є там необхідність або бажання висловити свою думку з тієї чи іншої точки зору. Але є реальний стан речей. Реальний стан речей такий, що економічний блок, тобто підприємства, українські виробники, українські бізнеси, без врегулювання системи бронювання і зроблення її прозорою, ем, буде вкрай неефективний. Це я дуже сильно підбираю слова зараз. Буде вкрай неефективний до кінця цього року, і буде, і ця неефективність буде тільки збільшуватися, збільшуватися і збільшуватися.
А стосовно от вподобань, я хотів дізнатися, чи бачили серед колег, е, яку саме модель більше підтримують, до якої моделі найбільше всього схиляються, яка може бути найефективнішою?
Ем, дивіться, ми хотіли би, ем, звісно, щоб, ем, щоб мова йшла про модель, ем, яка виглядає таким чином, що підприємство бронює працівника, сплачуючи за нього двадцять тисяч гривень на місяць.
Угу.
Тим паче, що зараз, після того, як ми з'їздили на схід минулого тижня, ми були в Костянтинівці, ми були в Покровську, ми були в інших прифронтових містах, поспілкувалися з військовими і привезли звідти додаток до цієї ідеї. Виглядає він наступним чином. Уявіть, що у вас є ес те о, і це ес те о не має фінансової можливості сплатити двадцять тисяч гривень за одного працівника на місяць за бронь. Але воно користується попитом серед тих самих військових. Та? Тобто військові там постійно ладнають свої машини. Тоді ми вводимо категорію економічної мобілізації. Фактично це означає, що на суму Вартості бронювання, наприклад, ви хочете забронювати чотирьох працівників, це сума вісімдесят тисяч гривень на місяць.
Угу.
Це С Т О укладає контракт з якоюсь бригадою на безкоштовні послуги в межах вісімдесяти тисяч гривень на місяць. І за це отримує право броні чотирьох працівників.
Угу.
Тобто у тебе немає грошей або достатнього прибутку для того, щоб забронювати своїх працівників, але у тебе є товар, робота чи послуги, на які є попит серед військових. Надай в межах вартості бронювання ці товари, послуги чи роботи військовим безкоштовно, і за це ти отримуєш можливість забронювати е, стільки е, працівників, е, скільки це відповідає е, вартості на місяць. Це концепція економічної мобілізації. Ми зараз хочемо їх схрестити. Цю ідею ми привезли з фронту, цю ідею ми привезли безпосередньо від наших захисників.
Угу.
І зараз ми працюємо над тим, щоб втілити це в ці законопроекти разом з тим, що там вже написано.
Угу. Коли планується розгляд законопроекту на е, комітеті?
Рано говорити про це поки що, то саме тому, що ну от буквально там минулого четверга у нас з'явилося розуміння цієї ідеї економічної мобілізації. Ми хочемо подивитися технічно зараз, як можна інтегрувати це в закон про економічне бронювання. І таким чином збалансувати і зняти напругу, так, щоб це не виглядало, то, ну, що, що, що бронюватися зможуть тільки ті, хто мають гроші. Це не так, у нас інша задача. Тобто ми хочемо задіяти максимально ефективно економічні ресурси на користь війська. І саме таким чином вирішити цю проблему. Тому поки не буду відповідати на питання, не знаю. Ми в процесі, в процесі.